Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звуть Маргарита. Я наречена на зниклого безвісти військовослужбовця. Коли він пішов, ми вірили в те, що він обов'язково повернеться. Віктор мобілізувався добровільно з управної колонії, і перше, про що я хотіла б попросити, кожного, хто слухатиме мій монолог, будь ласка, відкиньте всі упередження, які можуть виникнути у вас після будь-яких деталей цієї історії, кожен з нас так чи інакше помилявся в житті. Хтось більше, хтось менше, військових з числа колишніх засуджених зараз є досить багато. І здебільшого це свідові мотивовані люди, які, на жаль, одного разу уступилися. Віктор також один з них. Мій наречений потрапив до колонії в підліткому віці. Він дуже шкодував про те, що так трапилось, але казав, що таким чином Бог зупинив та врятував його від реального злочину. Наш господь має неймовірну здатність розвіювати навіть найбільшу темриву своїм світлом, тому в колонії. Він дав моєму нареченому спасіння та нове життя. Віктор покаявся, взяв завіт з Богом, почав проповідувати та служити там, де він є. Через деякий час ми познайомились. Спочатку обговорювали книги, якісь теологічні питання, життя загалом. Віктор майже одразу розповів свою історію, і вона надзвичайно сильно вразила мене. Тому що це була людина з, який, з якоюсь реальною такою значною переміною в житті. Я дивувалась тому, наскільки прекрасний наш Господь, через 5 місяців постійного спілкування і кількох зустрічей, розмов з служителями ми заручилися. Якщо чесно, я думала, що питання з війною і мобілізацією нас не торкнеться напряму. У Віктора була попереду ще досить значна частина терміну, і я думала, що допоки це все закінчиться, війна також зупиниться. Це, звісно, засмучувало, але і заспокоювало одночас. Ми кілька разів обговорювали закон про мобілізацію, але не говорили конкретно про те, що. Він йшов або не йшов. Мені просто була цікава його думка. Він розповідав часто про те, що якісь його знайомі з колонії мобілізувалися, і одного разу він сказав, що остаточно вирішив йти служити. Віктор говорив про те, що не може сидіти, склавши руки, не хоче, аби. Одна помилка визначала все його життя, він казав, що обговорював це з Богом і впевнений в тому, що має йти. Е, Наскільки мені відомо ще до того, як його заарештували, в нього була досить свідома чітка позиція. Хоча, здавалося, що за роки в колонії вона дещо придобилася, але потім, як виявилося, ні. Він просив мене молитись за процес мобілізації, бо в колонії все відбувається не так, як у звичайному жикі. Мобілізація має кілька етапів. Як він казав, що якщо мобілізація має закінчитись його смертю, то Бог обов'язково це зупинить. Для мене це звучало дуже дивно якось. Хоча я також так молилася і вірила в це. Ми знали, що якщо все вийде, то Господь обов'язково збереже його там, куди він потрапить. У нас була чітка віра, хоча е, в мене були переживання. Віктор казав, що він не має страху або переживань. Я не знаю, скільки це було правдою, але в мене переживання супроводжували завжди. Бо я розуміла, що військові з числа колишніх засуджених потрапляють здебільшого в штурмові полки, штурмові батальйони, вони зазвичай знаходяться на нулі, або максимум там якісь перші лінії. Це за найкращих розкладів. Але. Жодні якісь мої спроби відмовити його, не були успішними. Він був певний в правильності свого рішення, тому все, що я могла насправді зробити, це підтримати його. Бо Віктор зіштовхнувся з деяким тиском зі сторони своїх знайомих, також зі сторони е, християнської частини свого оточення. Деякі люди казали йому про те, що це гріх, про те, що він помиляється, і про те, що, відповідно, Бог може покарати його за це, що він має залишатися там, де він є, що брати в руки зброю це зовсім не справа християнина, але все-таки це ніяк не вплинуло на його рішення. Чи знаєш, що ці слова дуже сильно ранило його, а процес мобілізації пройшов досить швидко, буквально за два місяці. Це також було якимось таким підтвердженням для Віктора, що от Господь його проводить тут, значить, він на правильному шляху, якщо все так швидко. Мені було моторошно від того, що все так, і в нас немає більше часу, немає часу якось це переосмислити, прийняти, звикнути до того, що скоро все зміниться. Хоча, мабуть, для людей, у яких коханих мобілізували раптово це звучить дивно, але тим не менше. Я молилася постійно про те, аби Господь боріг його, аби він боріг його від смерті і полону. Я казала, що незалежно від того, чи він отримає якісь поранення, незалежно від того, в якому стані здоров'я він повернеться, я буду з ним, і тоді я ще не думала про те. Навіть не могла уявити, що колись я почну молитись за те, аби він виявився в полоні. 7 травня приїхали представники полку Віктор. Тоді мені написав, що тепер він став остаточно вільною людиною. Зараз почнеться новий етап життя, він. Довіряє Богу, хоче виправдати довіру командира. Він був досить вмотивованим і був максимально впевненим в своїх діях. Ми пророзмовляли з ним, не пророзмовляли, розмовляли, з ним тоді цілий день. Він розповідав про свої емоції, враження. Я тоді не казала йому про це, але я цілий день проплакала. У мене всередині була така буря емоцій. З одного боку, я раділа за нього, мене нарешті щось в його житті змінилося, а з іншого боку, це був страх, дуже такий болючий, тупий страх, який неможливо було нічим зупинити. Я не знала, як відповідати на деякі його повідомлення. Він тоді дуже оприлявся, тому що ну. він не знав, коли я наступного разу ми зможемо поспілкуватися, і це було якось так дивно. Восьмого вночі він написав мені, що в навчальному центрі працюють репи. І він не знає, коли наступного разу ми зможемо поспілкуватися. Написав, що дуже кохає мене, і попросив довіряти Богу. Також важливий момент перед тим, як він мав відхідчати в навчальний центр в одному з повідомлень він написав, що не помре, а житиме. І звіщатиме діла Господні, і ці слова зараз є для мене великою підтримкою і надією. В навчальному центрі Віктор прибув близько трьох тижнів, навіть трошки менше. Ми з ним час від часу спілкувалися. Це було переважно раз в тиждень по дві години. Він розповідав про свої емоції, переживання про все, що він проходить. Сказав, що подав рапорт на одруження сказав, купити Вілу Сикенку і бути готовою. я це того ж тижня й зробила. В останній з наших розмов я сказала йому про це. Він дуже зрадів, бо ми, ми дуже хотіли одружитися, але не встигли через деякі питання з документами. Але ми вірили в те, що Бог добрий, і одного разу цей день обов'язково настане. Вже в останній розмові Віктор також надіслав мені фото бронежилета свого. Там був намальований Константинівський хрест, і написане посилання на Івана 316 це було дуже в його стилі. Я тоді й подумати не могла, що через кілька тижнів цей напис на бронежилеті стане. Основною прикметою, основною такою важливою знакою, за якою я буду шукати його до телеграм каналів Полонених та безпех. І ніколи не думала, що буду шукати його також серед загиблих. Але це, на жаль, трапилось в кожній нашій розмові, Віктор кілька разів мені нагадував про те, що щоб не сталося, я маю триматися Господа, я маю довіряти йому. І навіть коли здається, що все погано, треба продовжувати довіряти, бо, зрештою, все буде добре. Зараз я постійно переслуховую його голосові. Перечитую його повідомлення, переглядаю конспекти, які він мені відправив перед звільненням, і це дуже сильно мене підтримує. Він зник наприкінці травня. Це було справжнім шоком, бо на початку червня. Ми кілька разів зв'язувалися з військовою частиною, і нам казали, що все гаразд, Віктор на позиції, це добре. Нам сказали, що він на Сумському напрямку а в кінці травня, насправді, він зник на Курщині. Про це повідомили тільки в червні. Офіційне сповіщення датоване 16 червня, 16 червня. А, мені здається, повідомило навіть трошки пізніше. Чого повідомили мені? А, так склалося, що у Віктора немає жодних біологічних родичів. В нього є тільки хрещені. і він вказав мене близькою людиною і контактною особою. Це насправді дуже складна ситуація, бо в державних установах звичайно важко доводити, що Ти хтось для цієї людини, якщо вони одружені. Було важко доводити військкоматі в поліції, не знаю, в банку, де я хотіла просто заблокувати його картку. Але мені це вдавалося, потім я вже просто почала представлятися його цивільною дружиною, хоча це точно не той статус, але так було простіше. Коли мені повідомили про те, що він зник, це була п'ятниця, я просилася зробити раніше, бо погано спокочувала. Я тоді заснула і в мене раптово задзвонив телефон. У мене постійно були вімкнені всі сповіщення, всі дзвінки, навіть вночі. Це було те, що ми обговорювали з е, звідчію. Він просив поставити на нього пріоритетні сповіщення, просив ніколи не вмикати беззвучно і без нагальної потреби. Ну і, в принципі, я так і робила. Коли зателефонували на WhatsApp, я дуже зраділа, бо я. На 100% була впевнена, що це Віктор. Тоді якраз минало близько трьох тижнів, і я думала, що от він повернувся з завдання, але це була патронатна служба підрозділу. Вони назвали мої Дані, запитали, чи це я. Запитали, чи я його наречена, Бо так було вказано в формі, яку він заповняв я сказала, що так. Сказали, що їм дуже шкода, але Віктор зник без про виконання бойового завдання. Наскільки я зрозуміла, це був перший його вихід, і з нього він вже не повернувся. Якраз тоді мені повідомили, що він був на курському напрямку. Це був наш найбільший страх насправді, бо ми дуже боялися, що його відправлять саме на територію ворога. Я не пам'ятаю, як минули мої вихідні тоді, я намагалася щось шукати, обдумати якийсь алгоритм ді, але це було дуже важко. Хоча перше, що я зробила, це зателефонувала служителя зі церкви і хрещеній. Хрещеній було телефонувати неймовірно складно. Я тоді ледь-ледь -лед стримувала сльози, але коли вона почала плакати, я вже не змогла, я почала плакати у відповідь. І це був перший момент, коли я почала мріяти про те, аби виявилось, що він в полоні як би жахливо і, можливо, цинічно з мого боку це не звучало. Коли він зник, я зіштовхнулася з осудом, з яким Віктор зіштовхнувся ще раніше. Деякі люди казали, що це було погане рішення, і, можливо, Господь нас так покарав Віктора за те, що він вирішив взяти зброю, мене за те, що я його не відмовила. Деякі люди ніби хотіли підтримати, але говорили дуже недоречні коментарі по типу Ну, ти молода. Знайдеш когось іншого раптом, що... або, можливо, Господь приготував для тебе щось краще, і так має бути. Або не плач, ти все одно ніяк не допоможеш з цим, все станеться так, як має статися. Я знаю, що вони не мали ніяких поганих намірів, але це було найгірше, що я могла почути насправді, тому що, як би там не було. Це людина, яку я кохаю всім серцем. Так, ми не проживали разом, так, у нас немає дітей, так, ми не одружені, так, ми бачились всього кілька разів, ніколи не обіймались, не тримались за руки і тому подібне. Але ця людина, яку я кохаю, це попри все людина, з якою ми за майже рік стосунків дуже багато пройшли разом. І я впевнена, що це людина, яку дав мені Господь, тому дуже важко слухати подібні репліки якісь від людей. Але були також і є зараз люди, які дуже сильно підтримують, є люди, які моляться за нього. Якось раніше я майже не розповідала про Віктора. Було дуже мало людей, які загалом знали щось про нього. У нас немає жодних спільних фото, в нас, е по суті, майже немає спільних якихось друзів чи знайомих з зрозумілих причин. Але зараз я почала говорити про нього більше і частіше почала просити людей з нього молитися, тому що я вірю, що він живий. В мене є подарована ним та І зараз я просто мрію одного разу віддати йому її, щоб він її одягнув. Зараз єдине, що лишається, це дійсно вкладатися на Бога, довіряти йому, відколи він зник. Я почала репостити в Тіктосі чи не кожне відео про зниклих безвісти. Я почала їх коментувати, почала писати слова підтримки іншим людям, які опинилися в такій самій ситуації. Я почала молитися частіше за людей, які проходять подібну історію. Я і до цього молилася за полонених, зниклих, але зараз це. Дуже особливі молитви, бо цей біль відчувається по-новому. Я особливо почала молитись за дівчат і жінок, з якими я спілкувалась, за сестер зниклих і полонених, бо кожна історія це дуже великий біль насправді. Uh, про що б я зараз хотіла сказати, це напевно про те, що якщо у вашому оточенні є такі люди, будь ласка, підтримуйте їх, вони дуже сильно цього потребують. Вам По не обов'язково щось говорити, іноді достатньо просто обійняти, просто помолитись за них чи щось подібне. І ще, якщо ви зіштовхнулися з. Коханою людиною зниклого безвісти або з його нареченою, то, будь ласка, не вважайте, що цій людині болить менше з якихось певних причин. Всім болить по-різному і біль не залежить від того, чи хтось встиг тих одружитися чи ні. Також я б хотіла. Попросити всіх, хто має в своєму оточенні, в своїй сім'ї зникло беста, тримайтесь, надійтесь на Господа, він добрий. І зараз історія, яка може здаватися найбільшим волом, яка не тільки здається, яка є найбільшим волом, вона також під його контролем якби дивно. Зараз це не звучало. Щодо нашої історії з Віктором. Я досі вірю, що він не помре, а житиме і звіщатиме діла Господні. Я досі вірю в те, що Бог має. План для нього ще на цій землі. Колись одній зі своїх знайомих я сказала, що ця історія або буде найбільшим болом мого життя, або все ж таки стане найбільшим благословенням. То зараз я щиро вірю в те, що ця історія таки стане благословінням. Він є і буде надалі великим благословенням в моєму житті. Я вірю, що в цій історії ще явиться надзвичайна слава Боже. Бог обов'язково прославиться через неї, і я, мабуть, завжди буду за це триматись. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!